Дякую за ці гроші, Саш. Ти мені справді допоміг.
Доброго ранку.
Привіт.
Що, тебе вистачило грошей, які ти мене просила?
Яких грошей? Я у тебе ніякі гроші не просила.
На ремонт сьогодні вночі.
Що ти несеш? Які до біса гроші?
Стоп. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, і не застала Сашка б біда. Розгляньмо помилки, які припустили наші герої, щоб зробити цю історію щасливою.
Почнімо з того, що Поліна перейшла за посиланням від невідомого номеру. Другою її помилкою було те, що вона не перевірила оригінальність адреси сайту. Третьою було те, що вона не перевірила інформацію про те, чи справді дана компанія проводить розіграш. Незважаючи на те, що йому написала кохана дівчина, він мав перевірити, чи справді це Поліна. Він міг написати спільним друзям або однокласникам про те, чи не запитувала дівчина про допомогу в них, або запитати у Поліни якусь таку інформацію, яку знає лише вона. Навіть якщо друг відправляє вам відео із собою, не варто цьому вірити, адже існує технологія Deepfake, за допомогою якої можна підробити зовнішність, навіть міміку вашого знайомого. А, ще одна і дуже важлива помилка Поліни в тому, що вона використовувала занадто легкі паролі, і також інформація в паролі містилася її логіні. Отже, щоб не втрапити в халепу як Сашко, дотримуйтеся таких правил. Правило перше. Створюйте складні та унікальні паролі для кожного аккаунту. Друге правило. Налаштовуйте двофакторну автентифікацію всюди, де це можливо. Правило третє. Тризуб. Батько наш Бандера. Правило третє. Не переходьте за сумнівним посиланням. Правило четверте. Тримайте свої логіни та паролі у секреті. Правило п'яте. Перевіряйте адреси сайтів. Якщо бачите будь-які відмінності від оригіналу, скоріш за все, ви потрапили на фішинговий сайт. Радимо також перевіряти їх на відповідних ресурсах. І правило шосте. Якщо ви бачите будь-яку інформацію про розіграш, перевіряйте її в надійних джерелах. А тепер погляньмо на гарну кінцівку.
Я тобі давно хотів сказати, ти мені дуже сильно подобаєшся.
Якщо чесно, це взаємно, ти мені також подобаєшся.
Я дуже радий, що ти відповіла мені взаємністю, і я тобі купив подарок.
Дякую велике.
Зараз приготую пиріг для своєї внучці. Ой, а що це таке? Це допомога від президента? Допомога пенсіонерам під час військового стану. Мені якраз потрібні нові окуляри. Що тут потрібно картку ввести?
Ось і моя картка. Так, потрібно ввести номер карти.
Дивися, в нас нова жертва.
Грошенята самі йдуть до наших рук.
На цей раз нашою жертвою стала бабуся з Дніпра.
Привіт, бабусю, я тобі квітів назбирала. А що ти тут робиш?
Привіт, доня, я ось тут реєструюся.
Бабуся, а навіщо тобі картка?
На цю картку прийдуть гроші від президента України, і я куплю собі нові окуляри.
Ваша необачність дарує нам нові гроші.
Бабунь, щось дивне, дай я подивлюсь. Так це ж шахраї.
Як це?
Бабунь, шахраї в наш час нікуди не ділися, треба завжди бути обачним.
Доня, а якщо моїм подругам прийде таке повідомлення?
Попередять, що не треба переходити по невідомим посиланням та залишати свої особисті дані.
Ваша уважність залишає нас з пустими гаманцями.
Тому дотримуйтеся правил безпеки, аби не стати нашими жертвами.
Лишайтесь уважними навіть в такий складний час.
Goodbye, шахрай!
Рай, goodbye!
Що ви від нас хочете? Ви тільки скажіть, ми все зробимо.
І про що ж ви хочете мене попросити?
Так, доне Рудіно, вона права.
Цього я, на жаль, зробити не можу.
Ми повернемо вам все, до останньої копійки, я обіцяю вам.
Відверто кажучи, ми знайомі з вами дуже давно. Але ви ніколи не хотіли бути моїми друзями. Я не пам'ятаю, коли ви запрошували мене на каву чи чай до свого дому. Ви завжди боялись бути моїми боржниками.
Ми вас дуже просимо, дон Рудіно.
От якби ви були моїми друзями, тоді б я б неодмінно вам допоміг.
Ми просимо вас стати нашим другом.
Добре, я згоден вам допомогти. Прийміть цю послугу як щедрість моєї сім'ї.
Дякуємо вам, дон Рудіно.
Візьми з мого сейфу гроші і віддай цим двом. Все-таки ми не такі погані люди, як вони думають.
Думаєш, це хороша ідея? Вони не виглядають надійними, та й сума немаленька.
Рано чи пізно усім приходиться платити за свої злочини.
Як сталася крадіжка грошей?
Все було як зазвичай. Друг написав, попросив позичити грошей. Я нічого не підозрював і позичив.
Як ви почували себе в цей момент?
Я і подумати не міг, що можу потрапити у таку ситуацію. Чесно кажучи, я навіть не знав, що мені робити.
Чи знали ви, що ваш аккаунт зламали та просять гроші від вашого імені?
Та ні, я навіть не здогадувався. Лише на наступний день, як зустрів друга, він запитав мене, коли вернеш борг, і слово за слово, і він мені розказав всю історію, як в нього просили гроші від мого імені.
Нині шириться шахрайська схема, де нібито знайомі вам люди пишуть в приватні повідомлення з проханням позичити грошей, обіцяючи повернути їх на наступний день.
Топ-5 простих порад, щоб не стати жертвами шахраїв. Якщо вам у соцмережі надійшло повідомлення від друга з проханням позичити гроші, то спершу зв'яжіться з ним та переконайтеся, що вам пишуть не шахраї.
Зловмисники можуть створювати фейкові акаунти для отримання конфіденційної інформації, тому в жодному разі не відписуйте їм.
Також рекомендують не переходити за сумнівними гіперпосиланнями, навіть якщо вони надійшли вам від друга.
Налаштуйте двохфакторну автентифікацію для захисту ваших інтернет-аккаунтів. Тоді шахраї не зможуть зламати їх та використовувати в своїх цілях.
Хакери можуть зламати аккаунт вашого друга і видавати себе за нього.
Якщо все-таки з вами сталася така ситуація, вам слід звернутися до поліції, а не вирішувати проблеми самостійно.
In the still of the
Добрий день, мене звати Ярослав. Я представник Товариства Червоного Хреста. Ми найбільша гуманітарна організація в Україні, яка допомагає найвразливішим та постраждалим під час військового вторгнення в Україні.
Добрий день. Мені дуже приємно.
Данило Антонович, нам відомо, що ви виїхали з окупованої території та потребуєте допомоги.
Так, але звідки ви знаєте?
Нам передано перелік внутрішньо переміщених осіб, та ми організовуємо допомогу.
О, це дуже приємно.
Представниками Червоного Хреста будуть розвезені харчові набори за адресами реєстрації. А поки що на ваше ім'я надійшла грошова допомога у розмірі 33 тисяч гривень.
Серйозно? Це дуже доречно. Ми ж приїхали сюди без нічого. Квартиру знімаємо. Роботу поки ще не знайшов. Які ви молодці, що допомагаєте постраждалим.
Так, дякую. Але для того, щоб ми могли перерахувати допомогу вам на карту, нам потрібно з'ясувати деякі ваші дані.
Так, звісно.
Назвіть, будь ласка, повний номер карти та її дату закінчення.
99 66 65 46 9874 00 32. А дата 03.25.
Добре, тепер назвіть ваш CVV-код.
А що це таке?
Це три цифри написані на звороті картки.
Ой, так в банку казали, що їх не можна нікому говорити.
Так, але ми ж представники Червоного Хреста, нам можна довіряти.
Так, звісно. Ви ж навпаки допомагаєте людям.
Звісно, тож назвіть нам три цифри на звороті картки, і гроші будуть на вашому рахунку вже за 10 хвилин.
Так, це добре. Гроші мені дуже потрібні. Цифри 566.
Зараз буду відправляти кошти вам на картку. Для підтвердження платежу назвіть нам чотири цифри, які вам зараз перейдуть у повідомлення.
Так, але тут написано, що їх нікому не можна казати.
Але ж ви знаєте, що нам можна довіряти.
Точно ж, 7227.
Дякую. Очікуйте кошти на ваш рахунок.
О, повідомлення прийшло. Мабуть, це кошти нарахувались. Так, щось я не розумію. З мого рахунку списано. Де всі мої гроші? Куди їх перевели? І що мені тепер робити?
Треба бігти в поліцію. Терміново. Добрий день. В мене вкрали всі кошти з карт. Що мені робити? В мене нічого не залишилось.
Заспокойтесь, сідайте, що трапилось?
Мені зателефонували з Червоного Хреста. Повідомили, що будуть перераховані кошти для допомоги, а потім.
Так, я все зрозумів. Що ви їм повідомили?
Господи, я ж їм все розповів. І номер карти, і всі секретні коди.
Ми, звісно, зробимо все можливе, але ви завжди повинні пам'ятати. В жодному разі не повідомляйте ваші персональні дані. Пін-код, термін дії картки, три цифри на звороті картки, CVV-код, пароль до онлайн-банкінгу, паролі, що надходять в СМС від банку або мобільного оператору. У будь-якій незрозумілій ситуації телефонуйте до вашого банку за номером, що вказаний на звороті картки. А ми з вами, шановний, ідемо писати заяву та телефонувати до кіберполіції.
Ловися рибка велика і маленька. Маленька котикам, а велика нам на вечерю. Люблять юшку діти з онуками. Ох і люблять.
Щось гроші закінчились. Потрібно було підзаробити.
Алло, я вас слухаю.
Алло, це Микола Петрович Степовий?
Так, а ви хто?
А я начальник служби безпеки банку «Унікальний» Грицюк Володимир Іванович.
Я вас слухаю.
Декілька хвилин тому шахраї намагалися зняти гроші з вашої банківської карти.
О, Господи!
Не хвилюйтеся, ми встигли її заблокувати.
Ой, спасибі, а ми оце хотіли з дружиною зняти гроші з карточки. Вечором приїдуть діти, онуки, і що тепер робити?
Назвіть, будь ласка, номер карти, тризначне число на звороті карти і термін її дії, і ми вам допоможемо.
Я ж не дома, а на пам'ять не знаю. Це дружина вдома може виручити.
Назвіть, будь ласка, її номер телефону і як до неї звертатись.
Гаразд. Варя звати, Варвара. 096 602 38 72.
Добре, тепер вам хвилюватися нічого. Ми все владнаємо. Хе-хе-хе, оце уловчик швидко попався. Головне налякати, і клієнт з його грошима відразу в твоїх руках. Алло, це Варвара Семенівна? А Микола Петрович Степовий, ваш чоловік?
Ой, що з ним трапилось?
Не хвилюйтесь, я начальник служби безпеки банку «Унікальний» Грицюк Володимир Іванович. Декілька хвилин тому шахраї намагалися зняти гроші з вашої банківської карти. Але не хвилюйтесь, ми встигли її заблокувати. Так, як ваш чоловік не вдома, ми тільки що з ним розмовляли. Він сказав ваш номер телефону і попросив, щоб ви допомогли розблокувати його банківську карточку. Це недовго. Декілька відповідей на питання. Готові відповідати?
Так, звичайно. Зараз до мене прийдуть покупці за картоплею, і в мене є при собі банківська картка.
Вкажіть 16-значний номер, тризначний код зі звороту картки, термін дії картки і пін-код.
Диктую 16-значний номер картки: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Дата дія картки до 10.25 року. Тризначне число 321. Пін-код 2233.
Дякую вам за допомогу. Тепер ви і ваші гроші в безпеці. Не хвилюйтесь, все добре.
Ой, спасибі вам велике.
Все як по маслу, як люди бояться втратити чесно зароблені гроші.
І треба так в халепу скочити.
Говорив, як мило, заспокоював нас. Наш же банк попереджав, що не можна повідомляти тризначний номер, термін дії картки та пін-код. Я ж була у стані страху і все озвучила. І чому ж я забулась про це?
Варю, пішли сусідів попередимо про шахрая.
Підемо.
Ну нарешті! Мені 14. І знаєте, що це означає? Правильно, тепер я маю власну картку і розпоряджаюся власними коштами самостійно. Приватбанк. Алло. Стоп. Щоб уникнути подібного шахрайства, телефонуйте за номером на звороті картки. Через тиждень у мами день народження. Треба замовити подарунок. 250 гривень замість 500 треба брати однозначно. Лише 2 години на бронь, тому плачу зараз, бо потім можу забути. Стоп! Щось тут підозріло. Щоб уникнути подібного шахрайства, надавайте перевагу післяплаті. Остерігайтеся онлайн-магазинів з особливо низькими цінами. Онлайн-магазин можна перевірити на шахрайство тут і тут.
Нарешті, 16 років, час обирати сукню для випускного балу. Добрий день, зараз активую кнопку на сайті, переходьте за посиланням.
Якщо ви перейдете за цим посиланням, ви потрапите на фішинговий сайт. Пам'ятайте, щоб уникнути подібного шахрайства, обговорюйте деталі угоди виключно в чаті торгівельної платформи і не переходьте за будь-якими посиланнями. Якщо ви продавець, повідомляти можна лише 16-значний номер, нічого більше. Треба зателефонувати мамі, можливо, вона забула оплатити. Не бере слухавку, у мене є лише одна година, потрібно оплатити борг, мама мені подякує. Ні, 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 щоб уникнути подібного шахрайства, не потрібно переходити за сумнівними посиланнями та нікому не повідомляти смс-коди від банків, три цифри на звороті карти, логіни і паролі від інтернет-банкінгу. О ні, цього не може бути, як це трапилося? Я мушу їм допомогти. Якщо ви отримали повідомлення від друга з проханням позичити гроші або допомогти зібрати певну суму, то запитайте в нього інформацію, яку знає він та ви. Алло.
Доброго дня! Я працівник Національного банку України. Відділення Приватбанку проводить планову перевірку у зв'язку з війною. Рашисти можуть отримати доступ до ваших платіжних даних, тому ми намагаємося вас вберегти.
Ой, синку, та ти що?
Просимо вас надати всю інформацію про ваші картки та рахунки.
Зараз почекай, я картку візьму. Так, записуй. 51 98.
Бабусю, що ти робиш? Запам'ятай, ніколи нікому не повідомляй. СМС-коди від банків, три цифри на звороті своєї картки, логіни та паролі від інтернет-банкінгу. Справжні працівники банків ніколи не запитують конфіденційних даних у клієнтів.
Доброго дня! Я працівник мобільного оператора Vodafone. Ми проводимо регламентні роботи із поліпшення зв'язку. Ми пропонуємо вам перейти на нові поліпшені стандарти. Ваш тариф коштуватиме 100 гривень. Якщо ви згодні, продиктуйте нам код з СМС, який ми вам надішлемо під час цієї розмови.
Бабуню, ну скільки разів тобі можна говорити? Це шахраї. Завжди тримай у секреті коди від мобільних операторів.
Онученько, а ось іще якась смс. Ану прочитай.
Вам нарахована виплата є допомога.
Тепер я знаю, що не можна переходити за сумнівними гіперпосиланнями, а ще отримуйте інформацію лише з офіційних джерел.
Бабуня, ти молодець! Нарешті запам'ятала за 60 років.
Я тобою пишаюся, я впевнена, що ти не попадешся в шахрайські тенети.
Шахрай!
Шахрай!
Goodbye!
Goodbye!
Алло?
Алло, добрий день. Мене звати Оля. Я співробітниця Приватбанку. Зараз ми оновлюємо базу даних наших клієнтів. І мені потрібно, щоб ви сказали код в СМС, який вам зараз прийде, для того, щоб я змогла завершити операцію.
Яке СМС?
Воно вам зараз прийде на ваш телефон.
А де його дивитися треба?
На робочому столі є додаток СМС або в нових сповіщеннях.
У мене такого нема?
Цей додаток є на кожному телефоні.
А що це за оновлення?
Ми переносимо дані наших клієнтів на іншу базу даних. Вам вже прийшло СМС?
Що?
Вже прийшло СМС?
Що? Баба не чує.
СМС прийшло?
А не прийшло. В мене ж такого нема.
Вже мало прийти.
Та як воно прийде, як в мене такого нема? Дочко, чуєш? Нагадай, ну як тебе звати?
Оля.
У мене в вашому банку є кредит. А скільки це мені ще треба виплатити, щоб погасити?
Так, секунду. Кредит ще є, але не можу сказати, скільки залишилось, тому що оновлюємо базу даних. Можемо перейти до суті дзвінка? Вам прийшло СМС?
Дочко, глуха я, не дочуваєш ти. Я ж кажу, в мене такого нема. Ці малолетки, боже. Я ж кредитів зроду не брала. Понакупляються собі мобілки. Думають, бабку на бабки можна розвести. А бабка не промах.